Конвенцію про охорону всесвітньої культурної і природньої спадщини Україна ратифікувала ще 1988 року. Нині Україну вперше обрали до складу Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За повідомленням Міністерства культури та інформаційної політики, це відбулося під час 24-ї сесії Генасамблеї країн-учасниць у штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі. За словами виконувача обов'язків міністра культури Ростислава Карандєєва, це історична для України подія та важливий крок у розвитку і захисті культурної та природньої спадщини України. Обрання України до Комітету всесвітньої спадщини відкриває нові можливості, зокрема щодо включення об'єктів до списку всесвітньої спадщини та спадщини під загрозою. Комітет світової спадщини ЮНЕСКО вніс Софійський собор та Києво-Печерську лавру, історичний центр Львова та історичний центр Одеси до переліку об'єктів світової спадщини у небезпеці. До слова, днями вперше в історії Росію виключили з виконавчої ради ЮНЕСКО.